Сьогодні я буду пити компот. Компот із яблук, із сушених яблук. Буду пити компот. І буду їсти отаких п'ять картошин. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять картошин буду їсти. Так, отак підложу, щоб було видно. І буду їсти, тут погано видно, отака сільодка. Отака сільодка тут буду їсти. Чуєш, мені ще треба рушник красний отой. І з отаким рушником. Це я буду витирати руки. І буду зараз чистити картошку. Вона ще гаряча. Чуєш, Христина? А ти хочеш зі мною посидіти?
Я зараз посуду мию.
А, ну ладно.
Зараз домию.
Ладно. Картошка гаряча, чиститься не сильно, бо гаряча пече. Я сьогодні їм перший раз, нічого ще не їв. Картошка якась тут не сильно хороша. Тут попадаються якісь оце отакі штуки, що непонятно, паростки якісь. Отак оці. Так, це перва. Перву я почистив, а тут ще чотири. Зараз попробую оселедець оцей. Він з приправами.
Та ще одного і буду вже чистити і їсти з картошкою. Буду другу чистити. А ти не хочеш мені картошку почистить?
Ні, не особо.
А, бо вона гаряча.
Принести ножик?
Ні, я не люблю ножиком. Я люблю руками. Якась картошка водяна. Знаєте таку чи ні? Так, другу почистив, осталося три. Пече. Що там падає?
Вилка!
А. Блін, гаряче. Я ще хотів дивитися, як їсти і дивитися кіно, але я не знаю. Чи так можна, може бути авторські права, я не, не розбираюся. Коротше, важко дуже чистить. Це я вже три почистив, осталося ще дві. Оцю буду тепер чистити. Так, ще одна.
Шість минут. Ого, ця якась зелена. Чуєш, в мене зелена картошка попалася.
Зелену не треба їсти.
Диви.
Давай ножик принесу, ти це забереш.
Ні, тоді буде мало, я хочу наїстись.
Будеш зелене їсти, да?
А вдруг вона вкусна. Ди... Ого! Диви!
Жесть.
Я не отравлюся?
Зараз. Я думаю, що це. Може і да. Надо, щоб люди написали в коментарях, як вони вважають, можна таке їсти чи ні.
Так, а тепер мені треба, щоб в тарілці була просто картошка, а шкурків не було.
Я це зроблю, ну, як ти скажеш, да. А ти б не міг. <laughs> Ти що? Забери!
Так, попробую я селедку. Бистріше!
Несу, несу.
Селедка вкусна, скажи.
Да.
Селедка вкусна.
Ніжа чи вода, да?
Та вона вся вкусна. Ну да, вкусніша, ніж та.
Бери.
Ого, це нова тарілка?
Покажи людям.
Це нова тарілка?
Всередині. Не видно взагалі. О, тепер видно. Угу.
Так, тепер треба що? Солі.
Солі. Ну, вообще, сейчас чеснику, конечно, не хватає з олією. Короче, в чаті G P T пише, що не надо, да, її солить? Я теж завжди солила.
Надо солити зараз.
Да. А ти її не солив, чи, чи солив?
Я її солив трохи.
А.
Ну да, зелена, може це яди якісь.
Ні, це без під сонця.
І тут я хочу, щоб в картошки було, ну, не просто картошка, а, ну, якась олія.
То ти в олію від оселедця туди влиєш?
Не знаю, навірно.
Чи принести тобі таку соняшникову нерафіновану?
Оцю, навірно. А як же її влить? Воно розільється?
Давай перевіримо.
Не солю навіть.
Соли, коротше, і соли, не соли, да, Максим?
Ще посолю.
Може, треба було перемішати? Чуєш, то що, лить олію із сюда, воно ж перельється.
Не перельється. Даю тобі слово.
О, вже сольона. Блін, а як налить?
А ну, я хочу побачити, як ти лиєш.
Отак?
Боже, як ти лиєш, я в шокі.
Ну, отак.
Я би з іншого кінця брала. Там, де нема риби.
А, да?
Угу.
О. Блін. Так, ну що, надо перемішати. Тепер надо перемішати.
Перемішуй.
О, якби ще була така цибуля порізана тонко, да?
Цибулька?
Було б круто, да.
З уксусом?
Ну. Ну, ну да. Ну уксус, щоб уже в ній був. Така маринована.
Що що?
Маринована в уксусі.
Ага.
Вообще вкусно. Короче, вкусно з оцею олією.
Клас.
Тільки картошки мало, більше нема.
Ні.
Ммм, вкусно. Так, то що мені їсти чи що?
Да, їж.
Я їм. Ммм, картошка вкусна. Хочеш попробувати?
Зараз прийду. От ще.
Короче, оця селедка именно з такою картошкою вкусна. Не хватає тільки чеснику.
Хочеш попробувати?
Ну, можна. Ой. А ну. Угу. Да. Да, вкусно.
А ще з сельодкою, о, то то вообще.
А ще якщо з цибулькою, я добавила уксуса і солі до цибульки. Ну і оце ти казав, чи є картошка, оце хіба така.
Mm.
Все.
Диви, скільки тут олії.
Угу. Ну, зато нема лишньої, нема ще тої соняшникової, типу, всі тобі сільодки, то ж там.
Ммм. Угу. Ммм.
Нормально, да?
Угу. Ммм. Оце да. І сельодка, і з картошкою. Клас. Цибуля пекуча.
Фіолетова не пекуча, кстати, такий сорт, да. Ну, бо надо, щоб вона не стоялася, може.
Mm. Блін, погано картошки мало.
Ой, я, а, насправді є ще картошка, але я вирішила лишити на суп.
Mm.
То я не всю.
Який суп з макаронів?
Ні, капусняк.
Капусняк?
Просто я капуста.
Ти вмієш варити капусняк?
Ну, що, я- ну, це з капусти просто. Я купила капусту головку, її треба якось використовувати, бо вона вже два дня стоїть.
Mm.
Вот, порізати її, та і все. Морква, цибуля.
А там буде якесь м'ясо?
Ну, філешка ж є. По-любому я зварю цю філешку, і філешка пустить.
Філешка на лаваш.
Але вона пустить жир в суп. Я тобі м'ясо можу дати на лаваш. Але суп буде такий жирненький.
Короче, да, оце воно таке вкусне.
Приятного.
Спасибо.
Чайок ще буде встигнуть м'ятний. То на потім. М'ятний чайок.
О, це нова чашка.
Да.
А де вона взялася?
З магазина.
Я її не бачив.
Ну тепер бачиш.
Блін, мало картошки.
Люди, шістнадцять хвилин він вже їсть, але мало картошки.
І я чистив.
А, ну ти ще чистив, да. Маю на увазі відео шістнадцять хвилин вже. Та картошку візьми, вона буде без олії. Просто візьми в ту миску. Давай, давай, вилочкою. О.
А вона сольона?
Ні. Не пересоли хіба, бо може і солона.
А, а коли ти купила цю тарілку?
Секрет.
Не знаю, я не бачив щось, що ти купила. Я не бачив у пакеті.
Значить, це секрет. Може, я вдень ще йшла в магазин, ти ж не знаєш.
М. Це що, Грінфілд якийсь?
Що там, медведь?
А, медведь?
Медведик?
Бірс якийсь. Всередині.
Bear — це ведмідь.
Дивіться, всередині надпис, я ще такого не бачив. І ось о щось.
Угу.
Клюв якийсь. Хм.
<laughs> Ще скажи, що ти не поїв.
Я один раз їм в день. Я замітив, як я їм цибулю, після цибулі на голодний желудок в мене болить живіт.
Да.
Бо вона, ну, пекуча і всередині отут пече в животі.
А це було таке, що ти прям на голодний цибулю їш?
М?
Ну, на голодний, да. Це те саме, що на голодний чесник їсти.
Короче, дуже пекуча. <clears throat> Диви як. Стікає вниз олія.
Угу. Ти ту олію не їш.
Клас. Може, ще кусок чорного хліба, щоб я. Щоб точно. Подожди, а може потім хліб з яйцем жарить?
Ну, вообще, да, лучше.
Да, хліб з яйцем.
Просто, щоб ти понімав, остався один кусочок.
Потом. А, тоді хліб з яйцем.
Mm. Це такий мукбанг?
Ну да. Це мукбанг такий. На двадцять минут.
Клас.
Може, думаю, хоч один хтось додивиться до кінця.
Ну да. Якщо не додивиться, то не буде знати за чашки, тому що це тільки до кінця хто дивиться, то і буде знати.
Ти будеш чи мені їсти?
Ні, не буду.
Блін, а чим же мені це доїсти?
Ти можеш з яйцем і з хлібом.
Потом, да?
Да. Не, не обов'язково все зразу, як ти любиш.
Ладно. Все, люди, оце такий мукбанг. Якщо що, можете підписатися. І поставити лайк, бо я дуже старався двадцять минут.
Да, Максим старається двадцять минут.